Можемо разом дійсно знову і знову роздумати над Божим Словом, яке Він говорив. Колись, коли Ісус ходив по цій землі, до Нього також їхало багато людей здалека, приходили, щоб почути Божий голос, Слово Боже, тому що Ісус говорив не як ті всі, хто до цієї пори навчав. Ісус говорив. І сьогодні Його Євангеліє, Слово звучить також у цьому світі, як ніяке інше слово. Тому що багато слів в цьому світі є, дуже багато. Світ засмічений словами, дуже їх багато. Всяких, і добрих, і недобрих, матюків багато, проклять. І коли зараз подивитися десь по інтернеті, це десь там хтось говорить, і там, наприклад, глушать цей, цей момент. <laughs> Але людина говорить, вона його промовляє. І колись, коли Ісус говорив, також в одному місці каже, за кожне слово люди будуть давати відповідь дня судного. Як важливо. Але Слово Боже, воно не дає нам задихнутися, тому що Слово Боже має життя. І душа людини потребує Божого Слова, тому що Словом Божим житиме кожна людина. Коли Дух Ісуса спокушав на пустелі і сказав, людина буде жити не одним хлібом, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Тобто слова Христові – це слова життя для нас необхідні. Просто люди над цим не задумуються. Подібно, як не задумуються, наприклад, над тим, коли, скажімо, ну, різне виробляють люди, різні води, наприклад, всякі, ну, одним словом, дуже багато різного люди придумують, але основою завжди лишається вода. І хоч багато тих різних напиток, напитків буде, але якщо забракло води, все, людина з нічого не зробить. Тому що від води дається життя людини, дійсно. Вона мусить пити воду. І вона навіть не задумується про цю воду, але коли б її забракло, вона одразу це почує. Вода є, вона собі так, ніби так все має бути. Але дивіться, простенька вода, але вона всі віки безцінна є. Навіть війни йдуть за воду. Але Слово Боже є дорожчим. Воно потрібно для нас більше, ніж вода. Бо без Слова Божого людина не буде жити ніколи. І ось Ісус, котрий нам сказав певні слова, євангелисти записали, апостоли передали, щоб ми знову і знову черпали це Боже Слово, вникали, вдумувалися, що Ісус хотів нам тим Словом передати, що Він нам хотів тим Словом вкласти в наше серце.
І ось ця навіть притча, про яку щойно ми читали, де цей багач вдягається дуже багато, вісон, кармазин, були дорогоцінні такі ці матерії, і він собі міг дозволити, бо він багатий. Земля вродила багато, він має що продати, має що, скажімо, мати. Але і Лазар бідний біля нього. І пси лизали його струпи, бо він хворий, не доїдає, лежить, але весь час він перед очима цього багача. І не знаю, що той багач думав, коли бачив кожного разу того Лазаря, можливо, весь час або десь слугів посилав, щоб його вигнали, або в якийсь інший спосіб, але в будь-якому випадку він був незадоволений, тому що його сумління почало йому говорити. Але так собі жили, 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 і в кінці приходить завершення життя. І бачимо, як відбулося, помер Лазар, і ангели понесли його на лоно Авраама. Як взагалі сказано в Євангелії, помер і понесли. Знаємо, що ну, з тілом не понесли, тіло поховали все одно. Але тут акцент і головне не робиться на тілі. Тіло – це все. Він помер, і ангели його понесли на лоно Авраама. Помер багатий, і його поховали. Тут же говориться, поховали. Пішов вниз. Поховали. І ось він, перебуваючи в аді, терпить муки і бачить Лазаря, який тішиться на лоні Авраама в місці благодаті. Тому що Авраам став батьком віри. А Ісус говорить, вірою ми переходимо від смерті до життя. Значить, на лоні Авраама це на місці життя. Там, де смерті вже нема. І нема таких багачів, як цей євангельський, про якого говориться. Лазар з Авраамом. Авраам був дуже багатий. Може, багатший, ніж той багач. Він мав багато і золота, і слуг, і рабів, але чомусь він там, а цей багач терпить муки в аді. Тому що Авраам, він був настільки, з одної сторони, багатий, тому що з ним рахувалися всі навколишні царі. Коли він там приходив, вони кажуть, слухай, в тебе ти дуже могутній князь серед нас. Отже, з ним рахувалися. І ось бачимо, він також помер, але він на лон, ну, перебуває ось там, де називається лоно Авраама. Тобто він отримав життя, тому що він настільки з Богом ходив, що коли стало питання принести в жертву свого сина, якого він дуже довго чекав, сто років.
Це був найбільший його скарб. Не раби, не золото, не там верблюди, які він мав. В нього найбільшим скарбом був син. І цей син народився з обітниці, з Божого благословення. Коли ангели прийшли, його відвідали, вони сказали, що в нього через рік буде син. Отже, це було Боже веління. І тут Бог в один момент каже, принеси в жертву. І Авраам не задумав, ні, він, напевно, задумався, глибоко задумався, але він не засумнівався. Він пішов з тим сином в довгу дорогу, три дні йшов зі слугами, пізніше піднімається на ту гору, яку Бог йому показав. А це гора майбутнє, де Ісус був розп'ятий. І ось він приходить, будує цей жертовник, все для Бога, і своє найдорожче сина. І був готовий вже ніж опустити в серце сина, і ангел зупиняє, каже, я побачив твою віру. Кажу тобі, з цього сина народиться тобі потомство, як зорі на небі. Хто зможе злічити зорі, злічить твоє потомство. Отже, йому багатство не перешкодило піднятися в небеса. Йому не перешкодило. Тому що багатство було благословенням Божим, але його багатство найбільше син, він не пожалів для Господа. Він готовий був віддати. І тому саме багатство не є перешкодою. Перешкодою є, як людина стоїть і користується з тим багатством, що вона має, як вона поводиться, наскільки вона готова для Бога віддати щось найдорожче. Ось цей багач не був, скажімо, готовий нічим ні поділитись, ні віддати. І тому він не міг опинитися там, де Авраам. Їхнє життя, їхня свідомість, підхід до життя, їхній стиль життя цілковито різнилися. Він не міг туди попасти, де був Авраам. Туди попав Лазар. Тому що раз він попав, це значить, що він не просто страждав, він був з Богом. Він жив з Богом, як Авраам. І хоч був бідний, люди, може, не розуміли, може, його звинувачували, що він грішник останній, як звинуватили Йова, наприклад, котрий почав втрачати своє майно, і прийшли його друзі, кажуть, ти грішник, ти провинився перед Богом, раз ти почав так страждати, ти провинився. Цей каже, я не чуюся винним перед Богом.
Але просто ті друзі не знали, що Бог його випробовує, і що в кінці цей Йов отримує в кілька разів більше, ніж він мав. А головне – перемогу над сатаною. Але перед людьми виглядало так, що він грішник, і люди його осуджували. Але Бог сказав потім до тих друзів: йдіть до Йова, нехай за вас помолиться. Ось візьмемо, що цей Лазар – це Йов. Лежить, який був перед тим багатий дуже сильно, але Бог захотів його випробувати, і він в кінці зайшов до того, що всі його залишили, навіть жінка казала, що він прокляв Бога і помер. Отже, практично найдорожча, найближча особа, жінка, і це була проти нього. Всі проти Йова. Тільки не Бог. Бог в кінці вивів з всього і дав йому в два рази більше, ніж він мав. Отже, він лежить, всі вважають його грішником, але він має благословення. Він лежить у хворобі із благословенням, Божим благословенням. І в кінці його смерть свідчить, що він не міг піти в ад, бо він благословення має. Він був піднятий там, де був Авраам, який також жив з благословенням. Отже, цей світ весь, скажімо, лежить тому, щоб його долати ті перешкоди. Коли ми почитаємо книгу «Буття» на самий перший розділ, де говориться, Бог сотворив небо і землю. Земля була пуста і порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Святий носився над водами. І Бог сказав, нехай буде світло. І почав творити все. Отже, ця темрява, ця безодня – це свого роду перешкода для життя. І Бог її долає. Бог це все долає, кажучи ось своїм словом, нехай буде світло, і почало діяти світло, пізніше сотворіння різні. Отже, Бог цей весь хаос, безодню, все перемагає творчою своєю силою. А це все робить з любов'ю. Коли ми візьмемо Ісуса, який прийшов у цей хаос світу, смерть, людську неправду, це все, що Ісус зустрів тут. Він також прийшов якби у цю безодню, землю порожню, спустошену, тобто людину, людську душу. Вона спустошена гріхом, змучена, втомлена. Ісус приходить як той, котрий долає це все, перемагає, творить нову людину, дає у цей світ хаосу і смерті свою церкву, ворота пекла якої не здолають. Посилає учнів у цей світ, каже, я посилаю вас, вас як ягнят між вовків. І ці ягнята мають вовків перемогти. Тобто апостоли перемогти світ. І для кожної з нас також ось є цей хаос. Каже Ісус, неможливо, щоб не приходили спокуси, вони мусять бути. Але Ісус дає нам силу, Духа свого, свого ангела-хоронителя.
Щоб ми могли з допомогою Божою долали цей хаос. Зараз прийшла війна в наш світ, в нашу країну. Також цей хаос, смерті, зло. І знову Бог дає силу, щоб долати цю смерть, цю війну, щоб стати з Богом. І ось цей багач, він якби отримав таку можливість долати цю біду і горе, цей голод, нещастя, цього Лазаря, але він цього не зробив. Отже, він не став на Божу сторону. Він не став робити так, як Бог робить. І в кінці він не міг туди попасти, де був Авраам, тому що Авраам був другом Бога. Він ходив дорогами Божими. І він робив те, що хотів Господь. І тому тут вони не могли стати в одному місці. Це було нереально. На цій землі можуть жити одні й другі, бо земля така для цього, скажімо, призначена. Ісус сіє зерно, і ворог сіє бур'ян. І воно росте, хоч слуги хочуть виполоти, але воно росте, каже Господар, до жнив в жнивах я це все розділю. І тому в цьому світі ми бачимо одне і друге тільки, воно до жнив, потім це все буде розділено. І тому сьогодні ці слова Христові, вони знову і знову надихають нас не втомлюватися долати ті перешкоди, долати з Господом, які приходять не раз в наше життя різні труднощі, хвороби, нещастя, біди, хтось помер, хтось загинув на війні, дитина хворіє, народилась хвора, ще там різні-різні багаж. Це щось подібне, як цей хаос перед творчою Божою силою. Безодня, холодна земля, порожня. Як цей Лазар, який лежить. Як Ісус посилає у цей світ апостолів, як сам приходить у світ смерті, гріха, і Він це все долає. І Бог дає нам цю силу, щоб ми з Його допомогою також долали ці всі перешкоди. І в кінці ми побачили це лоно Авраама, де вже немає ні хвороби, ні біди, ні бідності, ні тих струпів черв'яків, черв'яків, які лижуть пси. Але він перебуває в світлі лона Авраама, тобто в Божій благодаті, надзвичайній, вповній. І вже більше не терпить голоду, нещастя, відкинення, топчення, але його гідність, його ім'я піднято до рівня Авраама. Він став сином Авраама, визнаний сином Авраама. Це чудово, це дуже велика Божа сила, Божа милість, і Господь кожну людину так веде і дає кожній людині можливість, щоб вона тут сказала своє слово. Чи вона хоче бути так, Ось там на рівні, або на цьому лоні Авраама, тепер, звичайно, це є Царство Христове, про яке Ісус говорить. Але це те саме. Але йде про те, що світ, де перебуває повнота Божої любові, милосердя і життя. І туди Господь нас всіх кличе, але дає нам це слово, щоб ми в цьому світі зробили вибір, щоб ми зробили крок, щоб ми зробили якесь рішення своє. І тому кожна хвилина є для цього дана. Те, що ми сьогодні тут, це також наближає нас до лона Авраама, наближає до Божого Царства, наближає до присутності з Господом, тому що Ісус тут приходить до нас, щоби долати ось ці наші біди, нещастя, темноту душі, де ми можемо тут отримати дар Його милосердя через покаяння, через сповідь, прийняти Його присутню Євхаристію, тіло і кров, життя, яка каже Ісус, хто споживає моє тіло і кров, живе життям вічним. Ось ми маємо можливість сьогодні підніматись на це лоно Авраама, ставати там, де перебуває Бог, і долати все те, що нас прив'язує до землі, що гне до землі, що відбирає нам свободу, Божу любов і Божий мир. Хай Ісус дасть нам цю силу, благословить кожного, хто з вірою хоче над цим працювати, і щедро вділить ті ласки, які кожному є потрібні. Слава Ісусу Христу!